Величезний привіт! Я щиро рада вітати всіх, хто завітав на мій канал. І сьогодні я хочу запропонувати приготувати дуже смачний шашлик із печінки у духовці. Я вже підготувала собі печінку. Для рецепту я буду використовувати гусячу печінку, але в принципі можна взяти будь-яку печінку птиці, курячу, качину, індюшину. Все-таки краще для цього рецепту обрати саме печінку птиці, аби шашличок в результаті був ніжним. У мене печінка, як я вже сказала, гусяча, я вже її помила, зачистила і порізала на ось такі порційні шматочки. І по максимуму, наскільки це можливо, злити з неї воду, в принципі, замочувати я не замочувала, просто добре промила до майже прозорої води. І далі буду маринувати. Додаю сюди соєвий соус, додаю сюди сіль. Сіль, звичайно, за смаком, і соєвий соус я на вісімсот грам печінки взяла дві столових ложечки. І додаю суміш перців, приблизно одну четверту чайну ложечки. Все добре вимішаю і при кімнатній температурі залишу маринуватися на півгодинки. І ще нам буде потрібне сало, ось такий невеличкий шматочок, і в мене тут приблизно вісімдесят грам. Я з нього прибрала шкірку, сало повинно бути свіже, ну або із морозилки, головне, щоб не солоне там з банки. І цибуля також буде потрібна, небагато, у мене тут сто грамів, і бажано, аби вона була така невеличка за розміром, ну це просто краще буде виглядати естетичніше і набагато легше буде з нею, в принципі, працювати. Далі сало потрібно порізати буде тоненькими пластинками, ну приблизно ось такої товщини. Товсто різати не потрібно, великих шматочків тут теж не потрібно, просто ось такими тоненькими пластинками. Такі шматочки, їх, в принципі, можна ось так навпіл перерізати, щоб були ось такі невеличкі. І цибулю потрібно порізати теж не надто товстими кільцями. Ще знадобляться ось такі дерев'яні шпажки, я вже їх залила теплою водою і залишу на хвилиночок п'ятнадцять. Це потрібно, аби шпажки в подальшому у духовці не горіли. Минуло півгодинки і можна формувати шашличок. Беру одну шпажку, беру шматочок печінки, одягаю, далі шматочок сала, цибуля і далі повторюю знову ж таки шматочок печінки. Одягатиму до кінця шпажки і закінчити потрібно обов'язково шматочком печінки. Всі шашлички я вже сформувала і ще я собі ось підготувала буквально одну столову ложку олії і поверху буду змащувати.
А далі буду відправляти у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку спочатку на п'ятнадцять хвилин. Витягла я свою страву із духовки, п'ятнадцять хвилин у мене пройшло, і тепер перевертаю її на іншу сторону. Тепер знову буду відправляти у духовку при тій же такій температурі сто вісімдесят градусів і буду запікати ще орієнтовно п'ятнадцять-двадцять хвилин, ну вже до повної готовності. Мої шашлички вже готові, запікалися вони у моїй духовці тридцять хвилин. І ось такі красиві виходить, досить незвична і оригінальна подача печінки. Ну і звичайно, що це дуже-дуже смачно. Тому обов'язково приготуйте і спробуйте. А я всім хочу подякувати за увагу, підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати прості, смачні і домашні страви. Всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.